Наступне питання від підписника. Де колектори беруть номери телефонів родичів?
Із своєї практики знаю, що коли я наймав деяких спеціалістів, які працювали юристами в мікрофінансових компаніях і банках, то колектори користуються базами, які їм надають банки. Частіше за все, мікрозайми – це афільовані фінансові компанії при якихось фінансових групах, при банках. Банк бере кошти у людей під депозит, там під 15, там 20% річних, ну 20 – це навіть дуже багато, і видає їх в кредит своїй фінансовій компанії, яка видає їх вже боржникам під 365% річних. І так заробляє і мікрозайми, і банки, витрачаєте кошти лише ви. Де вони беруть номери? Ну, скоріш за все, вони їх отримують з додатків, які ви встановили. Відкрийте свій чорний банк або зелений банк, ви зрозуміли, про який я кажу, і подивіться, чи дали ви доступ до телефонної книги. І потім спитайте, де ж вони взяли номери.
А щоб нас не загубити, тисни на кнопку «Підписатися» і слідкуй за останніми новинами.